Виконуємо номер 659 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Чи перетинаються малюнок 17.8? Завдання перше. Пряма АБ і відрізок СД. Пряма АБ і відрізок СД. Відрізок СД є початок, є кінець, пряма АБ не має ні початку, ні кінця. Відрізок і пряма не перетинаються. Не перетинаються. Далі пряма АБ і промінь СД. Пряма АБ і промінь СД. Початок проміня С і далі промінь продовжується, не перетинаються. Завдання третє. Пряма АБ і промінь ДС. Пряма АБ і промінь ДС. Початок Д і промінь можна продовжувати, він не має кінця. Тому пряма АБ і промінь ДС перетинаються. Четверте. Прямі АБ і СД. Прямі АБ і СД перетинаються. П'яте завдання. Промені АБ і ТО. Промені АБ, початок АБ і Т, початок О. Не перетинаються. І промені АБ і ОТ. Промінь АБ, початок АБ і ОТ, початок О, і продовжується ОТ, перетинаються. Номер 659 виконано.